У післявоєнних госпіталях Другої світової війни, як правило, був незвичайний запах, а саме хвоя. Це не для затишку, а тому, що тоді судини лікували ялиновими шишками. Після інсультів, при тиску, при затуманенні у голові, лікарі призначали цей настій. Одна дрібно порізана звичайна зелена шишка, склянка кип'яченої води, настояти 30 хвилин. Його пили по одній столовій ложці 3 рази на день курсом 10 днів. Через тиждень мовлення ставало чіткішим, тиск вирівнювався, а в голові ніби прибирали вату. Це була не просто настоянка, а судинне перезавантаження без таблеток і побічних ефектів. Збережіть, щоб не загубити, і обов'язково надішліть тому, у кого скаче тиск або після інсульту потрібен поштовх до відновлення.